Вітаю!
Майже 400 продовольчих наборів забезпечила Баришівська зернова компанія для літніх людей у селах, де працює підприємство на Полтавщині. Проект тут охоплює усі 70 сіл регіональної дирекції, увагою огорнуті чимало стареньких, які все життя прожили і пропрацювали у селі. І не лише у сільському господарстві. Терещенко Євдокії Семенівні цього року виповнилось 90 років. Увесь вік прожила вона на хуторі Козубівка Лубенського району.
Відкрився в нас магазин, там воно ж хуторець був, і я стала там торгувати. І проторгувала 30 років. Дуже важко жити, тому що топити треба дровами, а дрова це ж не так, що їх купити треба. І ото прожила я усі свої роки без газу, без, ну, в общем, трудно, дуже трудно було.
Про Баришівську зернову компанію добре знає уся велика родина Євдокії Семенівни. У жінки донька, троє онуків і четверо правнуків. Тому не дуже й здивувалися, коли представники підприємства завітали привітати довгожительку села з Днем людей похилого віку.
Нате, оце ж оце зділи і бігали, як дівка молода.
Ой, спасибо большое.
У нас усіх головна мета – висловити глибоку подяку людям, які своєю працею закладали основи для розвитку сіл, де сьогодні працює наше підприємство, говорить директор регіону Полтавщина Василь Стасовський.
Ось як історія повертається, що ці люди появилися на білий світ, коли йшла війна, і в такому похилому віці вони теж переживають ці дні, моляться за нашу перемогу, але на свої жалюгідні пенсії не зводять кінці з кінцями. І ось системно ми працюємо із громадами у взаємозв'язку, і наші соціальні служби відповідальні за роботу з пайовиками, з громадами, які реалізують на практиці цю нашу акцію.